Херсонський гауляйтер Сальдо в етері соловйовської програми випадково сказав, що російські солдати мародерять та гвалтують. Але скажений рупор Кремля вирішив його врятувати, та у всьому вони звинуватили так званих бандитів з українських часів. Що тут сказати, Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу. Дивимось.
Украинская сторона часто рассказывает сказки о колоссальной жестокости русских солдат, изнасиловании, все выносят.
Вооруженных сил.
Но, казалось бы, тогда должны в первую очередь кричать жители Херсона, сейчас радостно бегать с криком: «Вот как хорошо вы нас освободили от насильников». Владимир Васильевич, есть зафиксированные случаи мародерства, изнасилования, жалобы?
Самое интересное, ну, в таком хаосе такое есть. Но большей частью этим занимаются как раз не военные, а гражданские лица, которые видят, что пустые дома есть, соответственно, они туда лезть туда.
Начинают мародерить, да?
Но вот сейчас уже на нашей области
То есть это как бы бандиты с украинских времен.
абсолютно точно. Ну, понятно, где-то там, может быть, кто-то и есть те военнослужащие, которые там начинают им помогать, скажем, но не более. Сейчас полностью военная полиция, Нацгвардия, блокпосты, если сейчас увидеть, какие они были, какие стали, все уже подтянутые, все, собственно говоря, хорошо одеты, корректно ведут себя.
Но военная полиция ими занимается?
У нас есть общее, проводится заседание оперштаб, который регулирует все вопросы взаимодействия между всеми родами войск.
Ну що ж, якщо в ефірі рашистських телеканалів федеральних, зокрема в Соловйова, Сальдо, гауляйтер ще кілька разів бовкне такі дурниці, коли практично буде на грані провалу, фіаско в прямому етері, то очевидно, що Сальдо нарешті стане отрицательним, і його ж приберуть свої ж пропагандисти і його так звані колеги. Що ж, далі до наступної інформації. Після вибухових днів у Криму севастопольський гауляйтер Михайло Развожаєв повідомив про так звану інформаційну атаку на півострів. Каже, що розповсюджується інформація про евакуацію з півострова за допомогою паромних переправ. Развожаєв, звичайно, каже, що це все маячня, яка спрямована на залякування місцевих. Але враховуючи те, що на тимчасово окупованому півострові нещодавно було гаряче, можливо, повідомлення про втечу з півострова не такі уже й фейкові. Просто Развожаєв вирішив спочатку сам це все, так би мовити, перевірити. В будь-якому випадку звертаємося до всіх колаборантів у Криму. Думайте, поки у вас є час.
Рупори Кремля нарешті отримали нову методичку стосовно пояснення росіянам того факту, що їхній бункерний правитель є міжнародний злочинець. Пропагандисти кажуть, що такий ордер на арешт нібито є найвищою оцінкою для Путіна.
Это самая высшая оценка, положительная оценка работы нашего президента. Я это так расцениваю. И хочу заметить, что вот даже те люди, с которыми я сталкиваюсь, постоянно мне звонят, даже те, которые очень скептически относились к президенту Путину и курсу, сейчас они его поддерживают. То есть, попросту говоря, вот это действие, которое предпринял Международный уголовный суд, а он это сделал однозначно по указанию Соединенных Штатов Америки и глобальных элит, вот, <clears throat> он вместо того, чтобы обеспечить, так сказать, это была попытка на делегитимизацию нашего президента, ни много ни мало, но он имел сугубо обратный эффект. То есть в действительности наш президент получил еще большую поддержку в нашей стране, и это очень хорошо.
Так, звісно, можуть росіяни придумувати що завгодно, пояснюючи своїй аудиторії, що нібито це дуже добре, що Путіна зараз визнали міжнародним воєнним злочинцем. Але в будь-якому разі росіяни мають пам'ятати ще дещо одне дуже важливе, що не лише Путін сяде на лавку підсудних, ну якщо доживе до того часу, але він паровозиком потягне ще багатьох своїх посіпак, і відповідати будуть дуже багато ще чиновників, депутатів, силовиків і в першу чергу також пропагандистів, які і розпалювали ось це вогнище ось цього російського шовінізму. Ну а міністр оборони РФ Шойгу, коментуючи можливі поставки Україні боєприпасів зі збідненим ураном, заявив, що, цитата, «було пройдено ще одну сходинку». Більш того, російський посадовець каже, що сходинок залишається дедалі менше. Тож так званий міністр нападу відзначив, що потрібно добре замислитись над кожним наступним кроком. Мусимо розчарувати кремлівського оленяра, оскільки для Росії ці сходинки ведуть тільки в одному напрямку. І цей напрямок – в'язниця. Тому це саме Кремлю слід замислюватись про свої вчинки, адже з кожним воєнним злочином змінюється і покарання, і сходинок стає дедалі менше саме до пекла і до Гааги. Ну а поки Шойгу і його посіпаки рахують свої сходинки, під російським містом Владімір затятий патріот запустив саморобний сармат на Вашингтон, як то кажуть. А враховуючи те, як виглядає цей так званий аналоговнєт, зрозуміло одне, цей експонат точно є російською відповіддю так званому загніваючому Западу. Дивимось.
Вашингтон.
Ну що ж, з відео можемо побачити, що в ядерної тріади Російської Федерації величезні проблеми. Адже ця ракета не те, що далеко не полетить, вона ще може повернутися назад на місце запуску. Ну а білоруський диктатор Олександр Лукашенко на тлі того, що у нього все йде за планом, як то кажуть, раптом вирішив обговорити з білоруськими силовиками внутрішні та зовнішні проблеми. Відповідну нараду самопроголошений президент проводить у Палаці Незалежності у Мінську. Зазначається, що мова, зокрема, йтиметься про одну нещодавню гучну операцію своїх спецслужб. Що ж, чекаємо на нові позиції, з яких на Білорусь нібито готувався напад, або якусь схожу заяву у цьому ж стилі. Адже вигадати щось нове кардинально білоруський диктатор навряд чи здатен. Ну і один російський депутат говорить, що наполягатиме на введенні страти для терористів та вбивць дітей. Але мусимо його розчарувати, тому що цим уже займаються Збройні сили України, які вже ліквідували понад 165 тисяч російських військових. Ну що ж, зараз подивимось на цей матеріал коротко і його прокоментуємо.
У нас есть предложение, что террористам и их пособникам и убийцам детей действительно нужно приговаривать к высшей мере наказания, к расстрелу. Причем мы понимаем несовершенство нашей судебной системы. И у нас очень четкое предложение. Но, во-первых, по таким делам, я, кстати, должен заметить, ничто не мешает нам это сделать, потому что прямого запрета нет, есть постановление Конституционного суда, но у нас мораторий. Да, у нас, открыть Уголовный кодекс, там статьи, в том числе по 105 статье за убийство, там смертная казнь предусмотрена. Она просто не применяется.
Ну що ж, Російська Федерація так поступово, але дуже так впевнено наближається до 37-го року, до 1937 року, коли їздили чорні осі воронки і виловлювали врагов народа. Та? І бачимо, що Росія вже наблизилася в тому сенсі, що доносів вже дуже багато. Ну і також бачимо, що і смертну кару хочуть відновити. Ну а там ще виїзні ось ці тройки будуть на каретах ось цих чорного кольору. Ну і очевидно, що Росія, вона навряд чи позбудеться свого комплексу і так чи інакше повинна просто пробити це дно. Це були всі вєсті з болот. Залишайтесь Апостроф TV, далі буде тільки цікавіше.